Головний вівтар цього храму – манеж. Це найперша кам'яна споруда стаціонарного цирку у Харкові. У тисяча дев'ятсот п'ятому році місцевий підприємець Генріх Августович Грікке, німець за походженням, збудував цирк-театр. По тому часі це було дуже сучасне, дуже добре оснащене приміщення. Тут працювали українські театральні антрепризи. Тут давав водевілі Марко Лукич Кропивницький. Тут була антреприза Садовського, Саксаганського. Тут йшли вистави дуже цікаві, саме українські. Це було взимку, а влітку тут працював цирк.
Це ж пам'ятка архітектури. Хочемо зробити тут капітальний ремонт, реконструювати все, як було раніше. Це ж театр, можна буде вистави театральні проводити.